Ми виробляємо меблі з натуральної деревини і експортуємо їх в обсязі 99% в Європу, в Євросоюз. Чернівецька область, так само як Франківська, вони ще з радянських часів так склалося, були промисловими районами, де виробляли в основному меблеві гарнітури, папір, картон, ДСП, ДВП. Дуже багато людей, навчених до цього, майстрів своєї справи, ще можуть навчити молодь працювати. Якщо б нам створити хорошу базу законодавчу і вирівняти правила гри для всіх, зробити одинакові, ми б мали дуже великий скачок у виробництві. І на нашій фабриці, наприклад, на даний момент працює 300 чоловік, а могло би працювати 1500 і робити продукції в 10, а то й в 100 разів більше. Я хотів би від нового покоління українців, щоб вони розвивали свою здатність не просто створювати якісь ініціативи, а знаходити кооперацію і в цій кооперації розвивати їх і рости далі. Тому що зараз дуже багато хороших ідей через те, що люди просто елементарно не вміють стикуватися і створювати цю низову інституцію. Дуже багато хороших ідей вмирає. Мене звуть Антон Флаківчук, і я живу в Чернівцях.